Друзі, я всіх вітаю. Сьогодні у нас на огляді знову катушка Stradic. Та сама модель. Дуже приємно, коли людям, моїм клієнтам подобається, як я працюю, мені вони ще відправляють катушки. Значить, Stradic 4000 MAG. Трохи я казав про нього в минулому відео, але цей раз відео не буде повторне, багато чого нового почуєте. І про саму катушку відгук. Побачите всередині, як вона працює. Може, хтось не бачив, може, хтось сам не лазив. Я вам розкажу, чи варто купляти цю катушку, чи коштує вона своїх грошей. І якщо вже вирішили самостійно туди залізти, що треба мати, щоб нормально обслужити цю катушку. Значить, Stradic 4000 MAG High Gear. Значить, не таке ж високе перетаточне число, 5,8 до 1, трошки більше, ніж там з якоїсь середньої катушки, 5,5, 5,2 до 1. Маємо карбонові шайби в шпулі в фрикціонному пакеті, значить, і тому навантаження на фрикціон витримує аж 11 кг. Взагалі-то, ну, такі цифри багато де пишуть. Наприклад, на катушках Окума теж таки пишуть, на карпових, але витримує фрикціон, але не витримує якісь інші механізми. Наприклад, я вам покажу детальку шиманівську від іншої моделі. Це деталь заднього фрикціону, коли маємо задній фрикціон, коли маємо те, що називають свободний рух, свободне, значить, вільне смотування або байтранер. Або байтранер, не затискайте фрикціони, що передній, що задній, до кінця. Це може бути дуже небезпечно, може поламатися катушка. Ця деталька дуже маленька, вона знаходиться всередині, будете мати клопот, потрапити десь, буде зайві витрати, ну, близько 500 гривень людині обійшлася ця маленька деталь. Ось. А в цій катушці виглядає все дуже серйозно, немає люфтів, тобто 11 кг це, ну, максимальний приділ. Якщо, наприклад, японці раніше писали, наприклад, розривне навантаження на жилку, на шнур, писали мінімальне, то от зараз ну, мені страшно на 11 кг до кінця затискати весь цей механізм. Має, до речі, шиманівські котушки мають таку от тут дрібний такий шаг, крок.
Тобто можна дуже так повільно, чекайте, ну, наведемо. Можна дуже повільно накручувати фрикціон, тобто звичайні котушки інших виробників було у нас нещодавно Ryobi, значить, там не так багато обертів, щоб вона зажалася, тут можна досить тонко все це налаштувати. Тобто, все одно будьте обережними, але 11 кілограмів, ну, в цьому випадку можна повірити. Значить, маємо тут 3, 2 чи 3, ні, вибачте, <laughs> дві карбонові шайби, і вона справді витримує серйозне навантаження. Шайби мали за площиною, тобто таке вузеньке кілечко, і, ну, працює. Так, значить, 11 кг, маємо 280 грамів ваги. Для порівняння, зараз я вам скажу, наприклад, скільки важить Сахара. Секунду. Шиманівська Сахара в тому ж 4000 розмірі 295 грамів. Різниця невелика, але, ну, поїхали далі. Значить, розберемось, за рахунок чого ця катушка дорожче Сахари. Значить, і що ще ми маємо? 95 см за один оберт ручки. Значить, давайте порівняємо з тою самою Сахарою, 4,7 до 1. Значить, вибирає 75 см. Значить, різниця у нас да, ну, більше 20%. Так, добре. Поїхали далі. Значить, ну, дуже мені подобається, як виглядає механізм. Зараз я додам світла. Ось, значить, твердосплавна шестерня зі спеціальним покриттям. Немає бруду. Тобто катушка ще не мита, але бруду на ній немає. В робочому механізмі, там, де, значить, працювала головна пара, бруду немає. Тобто це розповідає про дві особливі речі. Значить, і те, що точність цієї катушки достатньо висока, на дуже високому рівні підігнані шестерні, ведуча та ведома, майнгір і піньйон, і дуже гарна смазка. Про смазку ми поговоримо ще окремо, це дуже важливо. Якщо хочете працювати самостійно з цими катушками, маєте приготувати не звичайні якісь мінеральні смазки, навіть Shimano. Має бути тільки синтетичні смазки відповідної консистенції. Я вам розкажу, чим користуюсь я та більшість моїх колег-професіоналів.
Отже, значить, приїхала мені котушка ця знову з тим самим питанням додати необхідні підшипники. Якщо минулий екземпляр був більше зношений і треба було додавати, був вже великий люфт в ролику, тут, значить, люфта немає. Я вирішив сюди не додавати підшипника, не мучитись, тут все чітко працює. Тобто до кожної котушки підходимо індивідуально. Значить, однозначно немає питань, значить, у нас по ручці, в ручку додаємо підшипник 4 на 7 на 2,5, все чітко підігнано, стало воно краще обертатися. Це може бути критично, це краще зробити відразу з магазина. Можна навіть, ну, не якийсь там дорогий підшипник, взяти якийсь там японський, ну, не найвищої, там десь, не найвищої категорії. Наприклад, EZO піде, довго буде працювати. 4 на 7 на 2,5. Значить, все чітко подігнано, сюди не треба було додавати навіть шайби, конкретно в цьому екземплярі, але краще мати. Далі, значить, людина хоче, людині робимо, значить, додаємо підшипники, значить, на нескінченний гвинт. Значить, давайте поговоримо ще про нескінченний гвинт. Чому Дайва, значить, робить спінінгові катушки до 4000 розміру на кулісі, кулісний механізм, а Shimano, починаючи, здається, від Страдіка і вище, значить, робить вже котушки на нескінченному гвинті. На нескінченному гвинті можемо бачити так званий мікромодуль. Це те, що дозволяє катушкам Shimano дуже тихо, дуже м'яко працювати. Тобто детальки тут маленькі, значить, маємо маленький оцей, таку от луночку, ось тут от, нож, який ковзає по нескінченному гвинту. Значить, при падінні катушки шпулею донизу можуть поламатися дві деталі. Ну, наприклад, Дайва там вже робить їх трошки міцнішими, таких поломок майже не буває. Але, ну, і Shimano, якщо впаде, ну, в принципі, якщо сильно буде, то, ну, може зламатися. Були такі у нас випадки, але, значить, при Значить, в нижніх точках, в нижній та верхніх крайніх точках, значить, відбувається цокання механізму кулісного, чого не буває в котушках з нескінченним гвинтом, і, відповідно, ну, в крайніх точках не буде цокання. Дайва там зробили якісь гумові такі буфери, такі демпфери, вибачте, демпфери зробили. Те, що, ну, в принципі, теж непогано працює. Але з часом це дуже зношується, ці гумки дуже бояться миття, коли потрапляють в руки недосвідчених майстрів, вони миють в якихось неправильних розчинниках всі ці деталі, то ну, це катастрофа, просто гумка псується і далі вже вона нормально працювати не буде. Тобто буде працювати м'якше, тихше катушки Shimano, нескінченний гвинт завдяки своїй, значить, конструкції займає менше місця, тобто він йде паралельно штоку. Довжина нескінченного гвинта повністю співпадає з висотою, значить, тієї робочої частини шпулі, куди наматується жилка, і ну, мала би відповідати, в цьому випадку ні. Значить, є два типу намотки жилки. Є перехресна і є паралельна. Тут у нас іде паралельна. Ну, якось вже іншими способами вирішили, бо раніше вважалось, що робити паралельно, значить, треба робити паралельну намотку для жилки. Вона, значить, вона тоді, ну, вона не перетискає вітки, які намотуються. Ну, а для жилки треба робити перехресну намотку, щоб не змотувалось відразу два вітка. Але зробили, допрацювали ротор, щоб він працював, якось там гасив якісь завіхрення, допрацювали цей вузол, ну і все чітко працює. Значить, тому, в принципі, всі стараються. І Дайва, і Shimano стараються, але Shimano пішло своїм шляхом і добилося тихості працювання. Значить, про шестерні ми поговорили, значить, на нескінченному гвинті попросили, ну я роблю, і це, в принципі, абсолютно адекватна просьба, значить, додати, замінити втулки на підшипники. Значить, сюди деякі ставлять підшипник сюди, знову я закликаю поводитись індивідуально, індивідуально все це розглядати.
Чи є тут люфт, чи нема люфта, але зазвичай краще тут залишити так, як є. Фторопластова втулка дуже гарно працює в цьому вузлі. Значить, підшипників Shimano, а в цьому екземплярі, раніше Shimano не писали, тепер почали писати. В цьому екземплярі, в цій моделі маємо 6 плюс 1 підшипник. Достатньо багато, як для Shimano. Так, да, і повернемось, вибачте, до підшипника. Значить, можна поставити підшипник, значить, під шпулю. Ось на це місце. Я залишу посилання на інший ролик про цю ж модель. Там можете подивитися, ще я про це розказую. Що ще? Маємо дуже гарну, дуже круту дужку. Дужка титанова. Не буде тут проблем, як з дешевими шиманками. Тут нема чому старатися, нема де застрягати, все це буде працювати ідеально. Корпус, вибачте, не знаю матеріали, з якого робиться, корпус ротора дуже жорсткий, дуже гарно працює. І тепер найголовніше, те, що ви чекали. Значить, якщо ви хочете самостійно обслуговувати катушку, маєте мати гарні синтетичні смазки. Чим користуюсь я, чим користуються мої колеги? Значить, ось МТ, значить, виробник MTCW. Це виробник, японський виробник, а це вже марка самого мастила. Значить, це тут різна консистенція B і T. Одна густіша, одна не така густа. Це залежить, яку ми будемо використовувати. Для цих катушок буде залежати від зносу катушки, від розміру. Відповідно, значить, густіша смазка йде там, де катушка більш стара, більш треба, значить, скривати, прятати ці зазори, а тоді там трошки буде густіше, трошки м'якша, вона буде для швидкісних вузлів. Значить, таку ще маю я смазочку EOS, вона трошки густіша від MTCW. EOS, теж вона японська, теж синтетична, гріз густа. І маємо дві швидкісні смазки для швидкісних вузлів. Теж виробника EOS, теж різної консистенції. Дуже гарне пакування. Давайте я вам покажу. Відкручується цей верхній ковпачок, відкручується це. І така піпеточка, яка дозволяє гарно працювати. Зі всіма швидкісними вузлами. Обгонна муфта, І можна, в принципі, капнути на підшипник крапельку збоку на всі ці місця. Гарна в них адгезія, і при тому гарна, скажіть мені, гарна адгезія, і при тому, що дуже гарне ковзання. Так, що ще я маю сказати? Це... Так, да, я хотів розказати, де можна купити ці смазки. Смазки, вони достатньо дорогі. Звичайно, продаються вони в Європі. В Польщі, до речі, можна купити, але ціна на них, ну, дуже-дуже-дуже висока. Або це для тих, хто має, ну, не одну там котушок багато, а сказати кількість, яка потрібна, це, ну, може там декілька раз зубочисткою, то що на зубочистку потрапить, декілька раз пройтись по зубам, декілька раз пройтись сюди в пазики. Ну, тобто воно дуже мало йде. Продається воно в Японії, можна прямо в Японії заказати. Я заказував на сайті Hedgehog GP, тобто їжачок GP, японський їжачок. Там багато чого продається. Купив я собі інструмент для перевіряння підшипників. Зараз я вам його покажу. Ось така гарна морквиночка, яка допомагає зрозуміти, чи є люфт в підшипнику, чи немає. Тут, ну, до речі, трошки є люфт в цьому підшипнику, ну, але, в принципі, він не критичний. Тобто, які там, що до цього використовував якісь там, не знаю, якісь круглі, якісь предмети, якийсь там пензлик такий конуса видний, але він не дає точної інформації, не можна зрозуміти, або підшипник шумить, або не шумить, то так, якось воно плавало. Якщо натягав на штангенциркуль, теж воно робило деформацію, не давало мені точної інформації. Цей інструмент, він не дешевий, але, ну, для роботи мені потрібен. І, до речі, ще хочу звернути увагу, якщо наважитесь купляти, значить, такі речі в Японії, ще раз повторю, вони не дешеві, значить, я за своє замовлення заплатив десь $150 і замовляв в Польщу, де ми зараз з родиною знаходимось. Обов'язково, коли будете замовляти, перед замовленням уточніть правила розмитнення товарів, бо мені прийшлось ще 20% наплатити за розмитнення цих товарів. Ну, отак от. Але на сайті Hedgehog багато чого цікавого. Там, в принципі, речі не дешеві, але сподіваюся, що колись моя мрія здійсниться, і ми будемо самостійно виробляти всі ті речі, які до цього замовляли в Японії. Можна замовити цю гайку, гайку ротора, яка там іде від Twin Power, тут стоїть підшипник, а в Stradic, ну, звичайна втулка, це можливий тюнінг. Ну, от, по суті, і все, що ви мали знати про Stradic і про обслуговування топових котушок. Було б добре, якщо б ви мені задавали питання, якщо б ви мене трошки виправили, бо я людина, можу щось не спеціально якось, коли записую ролики, якісь терміни трошки переставити місцями. Але, ну, люди довіряють мені і сподіваюсь бачити вас серед своїх друзів, серед своїх клієнтів. І може хтось з вас навчиться самостійно обслуговувати, теж буду я задоволений, будемо з вами дружити. Мої контакти під цим відео. Дивіться інше відео на каналі. З часу, з кожним днем вони становляться, я бачу, цікавіше, людям більше подобається. І далі, далі, далі буду розповідати про ті таємниці, які я не хотів раніше розповідати, не хотів плодити конкурентів, але зараз я цього не боюся. І бажаю вам успіху, бажаю вам процвітання. До зустрічі, друзі!